Що не можна робити при наборі ваги? Сьогодні у мене вже якийсь там день челенджу по наборі ваги, і я тільки тепер зрозумів, що я не можу їсти завжди однакову кількість їжі. Я їм чотири рази на день, приблизно однакові порції, ну стараюсь принаймні так їсти. І організму достатньо цієї їжі для того, щоб просто обслуговувати мій організм. І якщо я хочу рости, я обов'язково повинен збільшувати кількість калорій. Я вже збільшив кількість їжі, і моя вага зросла до п'ятдесяти семи кілограмів, але вже майже два тижні вага стоїть на місці, і це означає, що я просто повинен їсти більше. Не один раз збільшив кількість прийому їжі, а чим більше я хочу набрати м'язову масу, тим більше я повинен їсти і збільшувати, збільшувати і збільшувати. Ніби банальна річ, але я чомусь раніше цього не усвідомлював. Також не можна зупинятись по прогресії щодо вправ. Я завжди використовую ось такий рюкзак, і тут у мене кілька літрів води і дві маленькі гантелі. Зараз це п'ять кілограм. Я кожен тиждень збільшую на пів кілограм, може на кілограм. Решта пунктів написав в описі.